Андрій, вітаємо з перемогою. І що можна сказати по сьогоднішній грі? Сьогодні ваша команда забила 10 голів. І чи можна сказати, що сьогодні гра була легкою для твоєї команди?
Я можу сказати, що навпаки, гра була нелегкою. Команда така, що постійно робить боротьбу всю гру. Хоч ми і перемагали по грі, але завжди були такі моменти, в які ми могли розслабитись, та все би пішло навпаки зовсім. Тому вважаю, що ми заслужили на перемогу, але достойна команда проти нас грала.
Сьогодні ти забив кілька м'ячів. Чи можна сказати, що ти зараз у чудовій формі перебуваєш?
<laughs> Та я вважаю, що, як завжди, просто наполегливі тренування приносять свій вклад в гру і в командну роботу.
Ну і тебе друге визнали найкращим гравцем. Як ти до цього ставишся, до такого індивідуального визнання?
Мені дуже приємно, але ж все ж таки команда в першу чергу для мене.
Дякую.